Сьогодні я розповім вам про кліматичні умови, рослинний і тваринний світи Антарктиди. Країною вічних морозів називають південно-полярний континент. В його внутрішніх областях уже багато тисяч років лютують морози. І навіть у літній період року термометр тут ніколи не показує вище 0 градусів за Цельсієм. Антарктида – найхолодніший материк Землі. Середні липневі, зимові температури повітря у різних районах Антарктиди коливаються від мінус 16 до мінус 68 градусів за Цельсієм. Середні січневі, літні температури повітря коливаються від мінус 32 до плюс 1 градуса за Цельсієм. На внутрішньоматериковій антарктичній станції «Восток», Росія, була зареєстрована найнижча на Землі температура повітря – мінус 89,2 градуса за Цельсієм. Така вкрай низька температура пов'язана з тим, що станція приблизно однаково віддалена від усіх океанів, має значну абсолютну висоту 3488 метрів. Це місце на планеті вважають полюсом холоду. Жителям помірних широт важко уявити низькі температури в Антарктиді. Тільки тут газ можна різати як мармелад, і в ньому гасити полум'я. Сталеві вироби на морозі стають крихкими, мов скло. Достатньо кілька хвилин взимку людині подихати без маски лютим антарктичним повітрям, як вона отримає запалення легенів. Головна причина винятково суворого клімату Антарктиди – зледеніння. Високе альбедо льоду та довга полярна ніч спричиняють значне охолодження поверхні материка. Унаслідок цього у внутрішніх його районах утворюється область постійного дуже високого тиску. Звідси, де переважає антициклональна безхмарна погода без опадів, холодне повітря безперервно стікає до країв континенту. Формуються так звані стокові вітри. Вони іноді досягають ураганної сили, розвиваючи швидкість близько 200 км за годину. При цьому людина в буквальному розумінні може лежати на повітряному потоці.
На узбережжі материка значно тепліше, ніж у центрі. Січневі температури тут становлять у середньому 0 градусів за Цельсієм. Це пов'язано з циклональною діяльністю, яка особливо активна взимку. У цей час посилюються контрасти між холодними антарктичними і порівняно теплими морськими помірними повітряними масами. Іноді циклональні вихори просуваються вглиб материка, їх вторгнення супроводжується штормовими вітрами і снігопадами. У різних областях материка кількість опадів коливається від 400 мм за рік до менш ніж 50 мм. Незважаючи на величезну кількість прісної води, Антарктида – це пустеля. Води в рідкому стані тут майже не буває. Опадів випадає дуже мало, переважно у вигляді снігу. Вологість повітря на материку подекуди нижча, ніж у найжаркіших пустелях земної кулі. Антарктида – зона антарктичних пустель. Отже, видовий склад рослин і тварин небагатий. Життя, як і в будь-яких інших пустелях, переважно зосереджене в оазисах Антарктиди. Проте вони не мають нічого спільного з африканськими або австралійськими оазисами. До антарктичних оазисів належать області на краях материка, де зрідка трапляються ділянки, які влітку встигають дещо прогрітися та звільнитися від льодового покриву. Тому тільки тут можна натрапити на лишайники, мохи і навіть квітучі рослини. В озерах оазисів знайдено синьо-зелені водорості, а на Антарктичному півострові виявлено кілька видів квіткових рослин. Життя більшості тварин материка пов'язане з антарктичним узбережжям і океаном. Пінгвіни – найпоширеніші тварини Антарктиди. Ці птахи не вміють літати, але добре плавають. Поряд з маленькими пінгвінами Аделі є імператорські пінгвіни, заввишки понад 1 метр, маса яких досягає 50 кілограмів. Улітку на прибережних скелях гніздяться баклани, буревісники та поморники. У прибережних водах Антарктиди водяться тюлені, морські слони та морські леопарди. В антарктичних морях багато китів. Зокрема, найбільша тварина світу – синій кит. Його довжина близько 30 метрів, а маса до 150 тонн. Живиться синій кит переважно крилем, найдрібнішими рачками.
Материк багатий на мінеральні та водні ресурси. На ньому знайдені значні поклади залізної руди, нікелю, хрому, міді, слюди та гірського кришталю. Велика ймовірність залягання тут нафти та алмазів. За міжнародною угодою видобуток корисних копалин поки не ведеться. В Антарктиді зосереджено 80% запасів прісної води світу, законсервованої в льодовиках. Отриманий перший досвід транспортування антарктичних айсбергів до берегів Кувейту.